Це комунікація між очільниками, це комунікація між громадами для того, щоб всі мали можливість поставити питання керівництву там чи міністрам. Це дуже важливо, тому що ну, зараз десять питань проговорив. Я, а кажучи про мої громади, то вони взагалі мають успіх по вирішенню питань, які їм дуже-дуже важливі. Все простіше відбувається зараз, все відбувається швидше. Якщо напрацювання чи проблема є нагальною, вона дуже швидко вирішується. Ну, вже рік майже, тобто якщо завдання там відразу ставиться задача президентом чи головою Конгресу, то воно відпрацювання вже до наступного Конгресу відпрацьовано. У нас питання піднімалося питання води. Це воно зараз і було виділено кошти на там відшкодування електроенергії для поставки води, за це щиро дякую. В Конгресі питали, піднімалося питання по медицині щодо строків для того, щоб встигали громади отримувати належні пакети там і комплектуватися. Тобто все це було проговорено і вирішено. Ну, зараз військова проблема номер один – це виробництво власної зброї, власних боєприпасів для того, щоб ми могли вижити і далі думати про все інше. На мою думку, питання військове зараз надважливіше, тому що є два світи. Один, який в окопі, який на першій лінії, при фронтовій області ми всі живемо лише цією проблемою. І інші області, які працюють з точки зору податків, бізнесу, вони трохи зміщуються в пріоритетах, тому що громади і області сконцентровані на на виробництві, на податках. Це добре, але вони мають допомагати прифронтовим, тому що в нас зараз ресурсу нема. Є лише проблеми військові. Я вважаю, що потрібен баланс для того, щоб підтримувати області, які зараз знаходяться під вогнем і постраждали найбільше.